Продовжуємо. Другий спосіб більш дієвий, як на мене. Помилитись лишнім не буде. А далі беремо ручку та листочок та починаємо рахувати з урахуванням нашого бюджету, де стараємося екстенсивну технологію максимально, наскільки це можливо, перевести в проміжну. Вибираємо спосіб обробітку ґрунту, no-till, mini-till, класика. З нашим бюджетом не такий великий у нас і вибір. Є ще четвертий спосіб. Хуй зна що він називається. Не рекомендую. Там теж потрібно «Отче наш» вчити на пам'ять і молитися і днем, і ночі. Що далі? А далі, враховуючи попередника, природну родючість ґрунту, запас зимової вологи, з урахуванням хімії, якою оброблялося це поле, вибираємо культуру, яку ми будемо висівати на даному полі. І вже задумуємося про те, що буде рости на цьому полі на наступний рік, щоб правильно підібрати систему захисту. Кому потрібні прорахунки, допомога в чомусь, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. А далі вибираємо гібрид чи сорт по підбору посівного матеріалу в наступних роликах. Так що підписуйтесь на наш канал, далі буде. До побачення.